І борітеся поборете будь-які злоби. І борітеся поборете все, що у злі.
Ансамбль бального танцю "Юність" поки не в повному складі повернувся до роботи 10 березня. Художня керівниця колективу Олена Янчук каже, запальні танці змінили на патріотичний репертуар. Для нової програми опановують стилі сценічного танцю контемп та фольк.
Коли почалася війна, ця вже велика, великомасштабна війна, то хочеться все більше і більше те все переводити на мову жестів, на мову, ну не зовсім танцю, а мову рухів, яка відповідає і тим пісням, які нові зараз безліч нових таких з'явилося пісень україномовних, які дуже сильно відповідають тому настрою.
Учасник ансамблю Артем Кавара каже, патріотичний контент невід'ємний від культури сучасної України та підтримує моральний дух.
Мистецтво не можна розглядати поза контекстом, поза суспільством. Мистецтво – це в першу чергу для людей. Тому, коли ситуація навколо така, що в нас зараз війна, то ми не можемо танцювати весело, але в той же час ми не можемо відмовитися від культури. Тому культура має, і наші танці, зокрема, мають відображати поточний стан.
Учасниця колективу Катерина Грушовінчук розказує, вперше презентували танці в патріотичному стилі у 2014 році.
Ми робимо реально корисну справу. Впродовж взагалі 8 років були всіх цих 8 років, що продовжувалися російське вторгнення, в нас відбувалися ці патріотичні блоки в наших концертах і окремо були вистави. І особисто я вважаю, що таким чином ми показуємо через призму культури, ми показуємо, що відбувається в нас, що відбувалося в нас, і тим самим ми виконуємо свою місію.
На репетиції з колективом ходить Станіслав, який приїхав до Луцька з Маріуполя. Керівниця ансамблю Олена Янчук говорить, танці допомагають відволіктись від поганих думок.
До нас приїздять люди з інших міст і так само просяться чим займатися. І так само у нас є хлопчик з Маріуполя, він все вчить, він пробує. Для нього це трошки нове, він не тим займався в Маріуполі, він трошки займався танцями, але не тими напрямками. Ну, але він настільки старається, і наші всі допомагають йому, і буде з нами виступати, якщо у нас тільки вдасться така можливість десь вийти і показати те, що ми робимо, то, звичайно, він буде з нами.
Зараз репетиції відвідує півтора десятка танцюристів. Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.